Так, доброго дня. Сьогодні буде короткий випуск Парксайда. Ми робимо корито під виїзд. От вже формується е, приблизний напрямок виїзду. От по прямій, бачите? Оце вибрали корито, тут плити потихеньку забирають, везуть їх в інший автомобіль, то уникайте сьогодні цієї дороги і, можливо, трошечки ще завтра. Е, тому що ми вже почали цей робити ремонт. Я сюди додав фотографію, то зранку, можливо, ще зараз ще проїдемо до очисних споруд, тому що вона поїхала машина далі, вона почала від кільцевої дороги. Ну, ось стандартний ямковий ремонт, який, е, ну, от ви бітум плюс вже теж видно, теж трошечки поробили. І так вони пішли, пішли. Ну що ж, ми поклеїли. Е, ви бачите, що у нас вже тепер два маршрути. Нормально тепер все надруковано. Е, плюс додали ще вихідні дні. Ось, можете продивитися, кому цікаво, коли сто дев'яносто дев'ятий, коли сто дев'яносто дев'ятий А. І я зараз піду вам покажу, що у нас е, з дорогою е, заїзною для нашої будівельної техніки. Ну, заодно, можливо, якісь там ще цікаві новини вам розкажу. Ну, наприклад, що п'яте число, як дата, поки що є плановою, але не факт, що вона буде, тому що ми коли почали підраховувати кількість людей, яку нам треба запросити, ну, а ми хотіли запросити всіх клієнтів, і е, вийшло так, що, е, блін, ну, вийде велика кількість автомобілів, навіть якщо люди приїдуть на таксі, ті, хто захоче все ж таки трошки е, е, пропустити один-два бокали е, шампанського, вони все ж таки, дехто може приїхати з дружиною, хтось буде інший за кермом. Ну, коротше, ми щось підрахували, що нам треба двісті автомобілів. І по факту це і є, буде перший тест, е, тест-запуск, перший тест-запуск для нашого комплексу е, саме по питанню паркування, бо мені постійно прилітає, а що там буде з паркуванням? Там постійно люди кажуть, е, так, у вас там буде повний колапс, там то сьо, п'яте, десяте. А ми на п'яте число поставили, щоб у нас була готова дорога. Ну, зараз зайду на будову, вам покажу, що ти тільки дорогу покажу, сам об'єкт показувати не буду. Е, це, скажімо так, на п'яте число стояло завдання тільки виконати асфальт. І коли сьогодні задали питання керівнику підрядника нашого генерального, ну, а парковочка, він парковочка ще два тижні. Я кажу, ні, парковочка потрібна нам, бо вони вздовж дороги, якщо всі люди поставлять, ну, десь автомобілів там сімдесят, можливо, вміститься. Плюс ще там рядом будова, то, можливо, частину заборонимо ставити автомобілі, плюс перенесення паркану, то есть п'ятдесят. Коротше, ні.
В общем, вони думають, яким чином це прискорити, але дата п'яте число, скоріше за все, буде, ну, скажімо так, не реалізована. Скоріше за все, на тиждень або на два буде перенесення. Зараз я вам швиденько покажу цікаві речі. Ну, перше, ось вже є дорога. Бачите, вже більшу частину, більшу частину плит вже поклали. Зараз фокусуюся трішечки. Бачите, більша частина плит вже лежить. Лишається ще трішечки нам з'єднати все це діло і зробити виїзд. Я думаю, що це буквально ще тиждень часу, можливо, там, можливо, два тижні для того, щоб завершити. Ще тут треба е, пройти, бачите, е, для меліоративного каналу залишаємо трубу пластикову. От, фактично тут ці плити переставляються з основного того нашого в'їзду. І, в принципі, е, де, і, в принципі, і все, що хотілося сказати на цю тему. Тобто показуємо, що ми вже практично готові перенести в'їзд для будівельників і таким чином звільнити в'їзд для жильців. Тому що більшість людей, в принципі, розуміють такі питання щодо експлуатації таких будинків, що в'їзди, паркування, електрика, вода, всі ці питання повинні бути максимально бути вирішені на момент здачі в експлуатацію. І враховуючи те, що здача в експлуатацію у нас сьогодні максимально такі, що наближені до реальності, фактично ми здаємо повністю готові будинки. Ну, до речі, от вам хочу показати, бачите, от це ямковий ремонт, позаду їде автомобіль. Е, тобто ми, мені написали, що практично завершили вже все по цій дорозі. От, е, тому е, виходить, що нам приходиться все це діло вже здавати в готовому варіанті. А якщо ми здаємо в готовому варіанті, то це повинно вже бути і не тільки в тестовому режимі, а вже в такому на бета, на, на бета-тестуванні вже пройти максимально всі випробування. Тому саме ми і зробили це випробовування по опаленню, запустили воду, спробували запустити по, деякі, по деяких квартирах, електрику під'єднали. Тобто фактично вже все спробували для того, щоб запустити. І фактично, якщо б хтось там зараз ще не в зданому будинку жив, то в нього було б все. Щодо здачі в експлуатацію, ми чекаємо четверга, тому я сьогодні про це поки що казати не буду. Зараз вам тільки покажу дорогу, яка буде зроблена, тому що є маленький нюанс по цій дорозі, який я хотів би виправити самого себе. Так само мене генеральний підрядник трошечки поправив, і я е, зроблю невеличку корекцію щодо своїх е, попередніх відео, в яких я казав, де буде зроблено асфальт. Тобто там є маленька ділянка, яка не буде дороблена, вона не буде дороблена чисто з технічних причин, тому що нам той шматочок дороги потрібен. Так, піду на будову.
І так, поїхали, ставлю на ікс два, починаючи з того місця, де у нас є асфальт. Тут я стою зараз посередині асфальту, бачите, один бордюр вже стоїть, другого ще поки що нема, бо не зняли тут проїзд. Е, там зробили це об'їзд, там велодоріжка, пішохідка, і вони підуть ось туди. Ось з тої сторони паркану я вам показував все це діло, тепер покажу зараз на е, прискореному, е, що буде зроблено. Тобто буде зроблено отак, іде. Я йду сьогодні по асфальту, хочу вам показати, де буде асфальт. От я йду посередині, доїжджаємо до цього повороту. Бачите, велика кількість вже е, щебню завезли. Тут вже зробили е, бруківку. Оце для інвалідів парковка. Тут, по-моєму, дві чи три, я не пам'ятаю, парковки для інвалідів. І так поїхали. Потім асфальт іде попри ось цей тракторець. Іде, іде прямо до перехрестя. Зараз трошечки вирубаю, вже включу на перехресті. Ось тут асфальт біля смітників також ми прокладаємо. Під нього ми поклали, ще показую цей бетон. І на цьому перехресті ми зробимо повну розв'язку. Тобто буде шматочок дороги зроблений туди, шматочок сюди, і вони будуть е- затупіковані. Сюди і сюди буде тупік. Потім сюди ми робимо асфальт, тобто тут ще буде вигрібатися ця частина. Сюди робимо асфальт. І ми домовились з підрядником, що вони залишать десь приблизно п'ять метрів тільки для того, щоб обслуговувати другий будинок. Тобто вони відступлять тільки в пішохідну зону. А, взагалі-то пішохідна зона трошки більша, але е, в неї заходять паркінги в цю пішохідку, тому десь приблизно п'ять метрів відступається від фасаду другого будинку, і ось це місце буде е, з можливістю, е, скажімо так, проїхати. Дуже просимо одразу цю праву частину не запарковувати. Ну, про це ми ще пізніше скажемо, тому що у нас ведуться тут е, ще будівельні роботи. Тому ми там поставимо ще знаки, які обмежують е, е, паркування. Е, ось таке. Ну, розвантажитись там можна буде, але... І робимо заїзд до цього перехрестя. Тобто асфальт закінчиться ось по цій лінії. Тобто туди поворот ми не будемо, ми туди зробимо тільки відсипку, щоб машиною можна було заїхати і проїхати назад. Але оце, це перехрестя нам потрібно для того, щоб далі будувати третій, четвертий, завершувати другий будинок. Без цього перехрестя ми вже ніяк не зможемо, бо ну, технічно неможливо це буде зробити. Ось така історія. Тобто асфальт буде закінчуватись ось тут. До якого періоду я поки що вам не можу сказати, не хочу брехати, тому що хотілося б сказати, що в цьому році ми зробимо повністю закільцовку, але не впевнені, все залежить буде від того, як ми завершимо другий будинок. Тому як тільки завершимо другий, то ясно діло, що можна вже буде і все інше зробити. Для того, щоб завершити другий, треба повністю зробити фундаменти четвертого. Ну, коротше, цю історію ми проходили на третьому Грінвуді, тому е, наступні новини вже будуть тоді, коли будуть. Е, на сьогодні це, мабуть, все, що хотів сказати. Ще дуже важлива деталь. Зараз в наступному відео. Дуже важлива деталь, наступна. Це не деталь, це анонс. Щодо того, щоб е, бажано було б всім бути присутнім на нашому запуску. Дату ми уточнимо, поки що планово п'ята, але скорше за все буде пізніше. Е, чому? Тому що буде розігруватись велика кількість, е, це призи назвати, презенти, я не знаю. Коротше, буде велика кількість розіграшів. Деякі вас е, е, Деякі призи вас дуже сильно зацікавлять, тому що вони вам будуть потрібні, починаючи з тих корзин для кондиціонерів, які будуть розігруватись. Ну і плюс партнери, деякі до нас доєднаються, і тому ми зможемо розіграти дуже е, таку велику кількість важливих для вас е, речей, а іноді просто там це будуть сертифікати на щось цікаве, е, що вам обов'язково знадобиться при ремонті. Ось так. Тому, крім того, що можна буде завжди випити зайве, зайвий келих шампанського, то можна ще буде і е, щось дуже потрібне для своєї квартири отримати безкоштовно. Ось такі цікаві новини. На сьогодні все. Це був вівторок, сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже сильно чекаємо на четвер, на введення в експлуатацію, на присвоєння адреси і на передачу вам квартири. Все, до побачення.